Як я шукала всю інформацію загалом для себе, коли вже розумієш в голові, що це вже йде серйозно, що ти вже будеш це робити, що ти будеш це все відкривати. Бо я колись як працювала репетитором, ми вели це все на Google диску просто. Ну це заплутувало. Був хаос, незрозуміло, який в мене урок, коли в мене урок, часто плуталась. Я як відкривалася, знала, що мені треба програмка, в якій буде все в одній доступі батьки, і дітки, і вчителі. Плюс там ще будуть фінанси, сповіщення для дітей про заняття. Дуже зручно. Безкоштовний Zoom ми проводили. Мені розказали про переваги. Я оплатила одразу на рік. Я одразу знала, що для мене буде ця програма на постійній основі. Я довіряю відчуттям. Плюс потім я знайшла власника Optimate на Ютубі Освітономіка Олега Грицанюка. Ну, я вже тоді навіть сумнівів не мала, бо це єдиний простір на Ютубі, який ось так допомагає. І візуально мені дуже сподобалось. Я люблю такі мінімалістичні, але з нотками кольору. Такі програмки. Дуже зручно і дуже гарно. Мені сподобалось.